Вперше учбово-навчальний тренувальний центр «Льодограй» організував та провів міжнародний відкритий чемпіонат з фігурного катання на ковзанах. Так, шістнадцятого, сімнадцятого та вісімнадцятого вересня цього року в історії Богуслава, що на Київщині, відбулась знаменна подія. Вперше за всю історію спортивного життя «Льодограй» за підтримки оператора державних лотерей ем ес ел організував та провів на вищому рівні міжнародний відкритий чемпіонат з фігурного катання на ковзанах. Гостей привітали директор У Н Т Ц «Льодограй» Штефан Ігор Петрович, голова суддейської колегії Української федерації фігурного катання на ковзанах Балков Юрій Володимирович та голова Богуславської районної державної адміністрації Старенька Ірина Абрамівна.
Раді вас вітати на нашій богуславській землі. Такою великою несподіванкою є це дійство, тому що сьогодні в нашому маленькому Богуславі представники багатьох країн світу показують свою майстерність. Найкращі інвестиції, які має кожна людина, це наші діти. Тому, шановні діти, дорогі батьки, раді вас вітати ще раз на нашій Богуславщині. Хочу побажати вам, дорогі наші дітки, спортсмени, успіхів в вашому любимому виді спорту, легких перемог, хорошого здоров'я, а батькам, звичайно, натхнення, підтримки і також здоров'я. Хай Господь оберігає вас, дарує вам лише тільки позитив, ну і добрий час. Спасибі.
Слово надається головному судді змагань Балкову Юрію Володимировичу.
The Chief Judge, Balkov Yuri Volodymyrovych.
Dear skaters, dear coaches, dear parents, I am very glad to see you in Boguslav. Я надеюсь, соревнования эти будут для вас самыми наилучшими. Всем успехов! Best regards for all you!
Слово надається директору ТОВ «Ладоінвест» Штефану Ігорю Петровичу.
Шановні учасники, дозвольте від оператора державних лотерей, а також від компанії М С Л урочисто відкрити змагання. Побажати вам успіхів, побажати найкращих досягнень і е, хотілося б, щоб ці змагання, які зараз на сьогоднішній день відбуваються, щоб вони були започатковані і ми разом з вами збиралися для проведення таких урочистих подій. Всього самого найкращого, великих вам перемог!
В змаганнях приймали участь сто шість спортсменів, представники шести країн світу – Великобританії, Об'єднаних Арабських Еміратів, Австрії, Франції, Лівану, Канади та з восьми міст України – Богуслава, Києва, Білої Церкви, Житомира, Миколаєва, Кривого Рогу, Дніпра, Одеси та Харкова. Турнір проходив в слідуючих категоріях: Серед аматорів – початківець, початківець плюс, пре-бронза, бронза, срібло, золото, майстер, спортивні танці на льоду, групові танці. Серед спортсменів – спортсмени молодшого віку дві тисячі дев'ятого року народження, дві тисячі восьмого, другої половини дві тисячі шостого та дві тисячі сьомого року народження. Середнього віку – перша половина дві тисячі шостого року народження, дві тисячі п'ятий рік народження. Старшого віку – друга половина дві тисячі третього року народження та дві тисячі четвертий рік народження. Кандидатів майстри спорту. Вболівальники, які протягом двох днів активно підтримували своїх улюбленців, отримали масу позитивних емоцій та зарядилися красою фігурного катання надовго. У цьому турнірі богуславські спортсмени-фігуристи завоювали дванадцять нагород, серед яких вісім золотих медалей, дві срібні, дві бронзи. Перше місце завоювали та отримали золоті медалі колектив «Льодограй», груповий танець. Аліна Онищенко та Євген Остапенко, парний виступ, категорія «Спортивні танці на льоду», категорія «Бронза», сім-вісім років. Анастасія Куцевол, початківець плюс, категорія дев'ять-десять років. Мілана Сіра, пре-бронза, категорія сім-вісім років. Аліса Василенко, пре-бронза, категорія одинадцять-дванадцять років. Вікторія Ломака, бронза, категорія тринадцять-п'ятнадцять років. Юліана Вільгань, бронза, категорія дев'ять-десять років. Тетяна Стрілецька, пре-бронза, категорія дев'ять-десять років. Також друге місце зайняли Катерина Павленко, бронза, категорія дев'ять-десять років, Марина Фелді, пре-бронза, категорія дев'ять-десять років. Почесне третє місце отримали Маргарита Вінніченко, пре-бронза, категорія дев'ять-десять років, і Софія Сліпченко, початківець плюс, категорія п'ять-шість років. Це надихає. Перший міжнародний чемпіонат з фігурного катання в учбово-навчальному тренувальному центрі «Льодограй» пройшов на високому рівні, а богуславські спортсмени завоювали велику кількість призових місць. Ми вітаємо наших спортсменів, та й надалі ми будемо розвиватися такими ж прискореними темпами, демонструвати найкращі показники у своєму розвитку і готувати талановиту спортивну молодь, гідно представляти Україну на престижних змаганнях.